Доброго дня, діти! Ви вже прокинулись? Молодці! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Карлсон. Доброго дня, Карлсоне! Доброго, доброго дня! Ой, а чого ти такий сумний? Що сталося? Спати хочу. Як хочеш спати? Вже день, а спати треба, коли, дітки? Вночі. Ой, діти, він зовсім не орієнтується у часі. А давайте ми йому розкажемо про частини доби.
Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про частини доби. Ми з вами вже казали про те, що доба поділяється на день та ніч. Що ми робимо з вами вдень? Правильно, ми їмо, граємо, ходимо на прогулянку або займаємося заняттями. Добре, а що ми робимо вночі? Так, як правило, ми спимо. В свою чергу, день поділяється на ранок, день та вечір. І ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка саме частина доби настала.
Малята, у Карлсона є друзі – ведмедик та їжачок. А давайте ми разом з вами побудуємо для них будиночки.
Із яких геометричних фігур ми складемо будиночки? Так, із квадратів та трикутників. Добре. Скажіть, а якого кольору трикутники? Синього. А чи однакові вони? Ні. А чим вони відрізняються? Розміром. Як можемо перевірити? Способом накладання. Накладаємо один трикутничок на інший і побачили, що вони дійсно різні за розміром. Добре. А якого кольору у нас квадрати? Оранжевого, вірно. А вони однакові?
Так, але давайте перевіримо. Способом накладання. Ми один квадратик накладаємо на інший і побачили, що вони у нас однакові. Так. Викладаємо будиночки з геометричних фігур. Ставимо спочатку які фігури? Квадрати, а зверху трикутничок. І у нас вийшов один будиночок. І ще один квадратик до квадратика і трикутничок. Добре. Чи однакові у нас вийшли з вами будиночки? Ні. А чим вони відрізняються? Розміром. Це у нас який будиночок? Великий. Він буде для кого? Для ведмедика чи їжака? Так, для ведмедика. А чому для ведмедика? Тому що ведмедик більший за розміром. А цей будиночок? Він який? Маленький. А він для кого? Для їжака. А чому? Тому що їжак маленький за розміром. Добре.
Ось і підійшло до завершення наше заняття. Давайте іще раз нагадаємо Карлсону про частини доби.
Ранок, день, вечір та ніч. Коли ми з вами прокидаємося? Вранці. А коли ми з вами спимо? Вночі. Добре. А для кого ми з вами будували будиночки? Для ведмедика та їжачка. А з яких геометричних фігур ми з вами будували будиночки? Із квадратів та трикутничків. Добре, дітки, бажаю вам гарного настрою і гарного дня. До побачення!